НФК «Ураган» U-15 – бронзові призери Кубка України з футзалу. В останній день жовтня в Івано-Франківську завершився турнір Кубок України U-15. У поєдинку за третє місце юні ураганівці, які виступають під керівництвом Романа Кіндратєва, позмагалися з ромненським рятувальником і здобули перемогу з рахунком 1-0. А переможцем кубкових змагань стала команда «Чемпіон», яка у фінальній зустрічі переграла львівський «Ківс Інайті». За підсумками Кубка України індивідуальні нагороди отримали Михайло Боднар як кращий гравець захисного плану, Василь Урсуляк як кращий гравець команди та Михайло Федичин. Тим часом 4 листопада в Івано-Франківську стартували всеукраїнські змагання Кубок України з футзалу серед юнацьких команд 2008 року народження і молодші, а відтак Ю-17. Підопічні Олександра Вонса стартували з двох перемог. Зокрема, були сильнішими за ДЮСШ 4 Рівне 2-0, а також розгромили ДЮСШ 4 Респект з рахунком 9-0. Прикра поразка у Тернополі. Івано-Франківське Прикарпаття здійснило невдалий вояж до восьмої команди першості Ниви. Обидва голи суперники забили ще у першому таймі, коли на 13-й хвилині відзначився Різник, а на 21-й хвилині з пенальті подвоїв рахунок Галадей. Слабкою втіхою для гостей став гол Барчука, щоправда, вже на доданих арбітром хвилинах.
І, звісно, ми не задоволені результатом, тому що було багато моментів, особливо в другому таймі. Треба реалізовувати їх. Кажу, є у нас претензії на початку гри, якось вийшли трохи не зібрано, а потім, коли вже, звісно, нам вже тіряти нічого було, то ми трохи схему в другому таймі поміняли, випустили два нападника. Плюс десь упростили, може, гру, тому що поле такої не дуже гарної якості поле не дозволяє такий футбол якийсь грати комбінаційний. Тому упростили гру, у нас два високих форварда, забили гол. Ну, на жаль, треба було забивати трохи раніше, тому що були моменти.
У турнірній таблиці без особливих змін. Команда Рипана залишилася на шостій позиції, маючи стільки ж очок, скільки закарпатський Минай – по 13. У наступному 16-му турі прикарпатці на домашньому стадіоні «Рух» прийматимуть одного з лідерів першості – «Епіцентр». Гру заплановано на 10 листопада. У четвер, 7 листопада, в Івано-Франківську відбудеться поєдинок відкритого турніру ПФЛ 2024. Цей турнір проводиться за ініціативи клубів другої ліги. Йдеться про 9 команд змагань професійної футбольної ліги та одну з найкращих аматорських команд Черкащини «Карбон». Відтак в рамках другого туру «Ревера 1908» зіграє проти ФК «Вільхівці». Початок матчу на стадіоні спорткомплексу Академії НФК «Ураган» о 13 годині 30 хвилин.
Прикарпаття-Говерла провела два домашні поєдинки проти «Київ-Баскету». У першій зустрічі вболівальники стали свідками камбеку ведмедів, коли господарі за відсутності своїх травмованих лідерів Старцева та Кабацюри не тільки відіграли двозначне відставання, а й вийшли вперед за хвилину до кінця основного часу зустрічі. Але останнє слово в цій грі було все ж за киянами, які повернули собі перевагу та довели гру до важкої перемоги 73-71. Натомість повторна гра пройшла за сценарієм киян, які лідирували від початку і до самого фінального свистка. А в підсумку рахунок склав 63-82 на користь «Київ-Баскету».
В першу чергу програли боротьбу. Як на мене, недостатньо енергії на майданчику. І ось за це прикро, звісно.
Вітаю Київбаскет з перемогою. Вони грали краще в захисті, в нападі. Що касаємо Говерли, чисто провальна гра, нема що коментувати. Дуже багато помилок як в захисті, так і в нападі. Робимо одні і ті ж помилки. Програли підбір, програли захист один в один, комбінували різні варіанти захисту. Ви все бачили. Слава Україні, слава ЗСУ.
Обидві команди наступні матчі проведуть 15 та 16 листопада у Рівному проти господарів та Старого Луцька. Цього тижня стартував новий сезон Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги України. Зокрема, в обласному центрі Прикарпаття розпочалися баталії у віковій категорії 2008 року народження, де наше місто представляє команда «Франківськ спортліцей ДЮСШ 2». У першій зустрічі франківки зустрічалися з суперницями МС ДЮСШОР Вінниця 08 і здобули розгромну перемогу з рахунком 106-35. Синхрон. Попри досить обмежений ростер, усі гравчині показали відмінну гру, а найбільше очок в активі Домініки Мурзової – 34. Ще 23 на рахунку її сестри Даліли. 22 очки та 10 передач в активі Уляни Космач.
Ми бачимо рахунок, що ми виграли впевнено цю команду. Звісно, що позитивні, є помилки, які треба виправляти, але в цілому все, що я сказала команді, дівчата, вони все виконали майже одразу.
Попереду у дівчат з Івано-Франківська досить напружений та цікавий графік матчів.
Я рахую, що ми почали сезон дуже добре і пішли в добрих кондиціях, якраз на нашому піку. Тому, я думаю, ми так і виступили сьогодні.
Додамо, що 8, 9 та 10 листопада команда Вищої ліги України Франківськ ПНУ ДЮСШ 2 зіграє у Переяславі на Київщині, де зустрінеться з господарками паркету, а також командами з Миколаєва та Одеси.